Є люди маленькі, є люди великі, є люди отруйні, є люди як ліки, є журавлі серед них і синиці. Є люди мільйони, а є одиниці. Є люди як зорі, а є метеорити. Одні, що мовчати, а є говорити. Є люди як всесвіт, а є як краплина. І кожній людині в світі людина, і в кожній світі є звірі і люди, прокурори, присяжні і судді. Є люди як сонце, є люди як вітер, і будеш вмирати за них ти і жити. Та вмить, як зустрінеш для себе людину у цілому світі, найріднішу, єдину, можливо, багату, можливо, убогу, людина як іскра, подібна до Бога. Тому не суди помилки, ні провини. Люби цілим серцем маленьку людину і не вдавай, що байдужий до неї, бо люди скарби, а не просто трофеї. І в час, коли впаде вона на коліна, одне пам'ятай, що ти також людина.